Коли учасники моїх стратсесій роблять аналіз середовища діяльності, сто відсотків всі вже визначають вплив технологій штучного інтелекту на їх середовище діяльності. Незалежно від того, чим вони займаються. Чи то агрокомпанія, чи то банківська сфера, чи то консалтингові послуги, ну і так далі. І е, ще дуже важливо розуміти, коли ми будуємо перелік сил факторів, оцих сил драйверів, які впливають на наше середовище діяльності, ми задаємо себе ще питання, а це, ця сила, вона є стабільною, вона є трендом спадаючим чи зростаючим, чи вона є так званою силою невизначеності. А що таке тренд? Наприклад, технологія штучного інтелекту. От я пам'ятаю, до війни був в мене ряд стратсесій для аутсорсингових компаній, і коли виникало питання, а чи буде штучний інтелект писати код замість живих людей, більшість спеціалістів-айтішників казали ні. Це така іграшка, і ніколи він не буде писати код, і цього ризику немає, в принципі, для нас. Але пройшло декілька років, і що ми бачимо, що вже ряд речей робить штучний інтелект в області написання коду. І все йде до того, що штучний інтелект буде писати дуже складні рішення. Це тільки питання, в якому горизонті він це буде робити. І до чого я це кажу? Що ті компанії, які будуть продовжувати нехтувати цією силою, цим трендом, а це, це приклад зростаючого тренду, да? Що штучний інтелект все більше впливає на цю галузь. Якщо вони будуть нехтувати, то деякі компанії просто зникнуть. Тому що ну, не потрібно буде тримати велику кількість якісних програмістів. А, а ті компанії, які розуміють, що штучний інтелект буде дуже сильно впливати, вони будуть шукати таку бізнес-модель, яка, в якій вони будуть продовжувати існувати, але вони будуть застосовувати штучний інтелект для того, щоб е, там багато разів збільшити свою ефективність е, роботи як кодерів. Да? І, скоріш за все, це будуть не просто там кодери, які будуть самі ручками щось писати, а це, скоріш, будуть такі архітектори, які, які будуть там давати завдання вже там асистентам штучного інтелекту, які будуть там щось писати. А вони будуть тільки верхнерівнево перепровіряти це, будувати архітектуру і так далі. Штучний інтелект в даному випадку є точно зростаючий тренд для, практично для всіх екосистем діяльності людей. І, і, і навіть якщо там люди зараз не бачать, як штучний інтелект на них впливає, це просто вони не бачать. Він вже, скоріше за все, вже на них впливає і точно буде впливати в майбутнє.